Вітаю вас, малята! Запрошую на заняття з розвитку мовлення.
Дітки, подивіться, хто це прилетів до віконця? А у горобчика є друзі? Хто вони? Відгадайте загадки. Сама сірувата, хода мішкувата, горда персона. Звуть її ворона. Вона животик жовтий має, ще й чорну краватку одягає. Пташина жвава і маленька, співає дзвінко, веселенько. Це синичка. Чорнобіла, метушлива, голосно стрикоче. Мабуть, злодійка пташина, знов щось вкрасти хоче. Чи люстерко, чи намисто, на це в неї досталь хисту. Ох, і пройда ти нівроку, хитра злодійка сорока. Груди в нього, мов калина, любить їсти горобину. Це снігур. Як одним словом можна їх назвати? Зимуючі птахи. Чому їх так називають? Ці птахи залишаються зимувати у нас. Діти, як живеться птахам взимку? Їм холодно і голодно. Чому їм голодно? Зима засипала снігом всю землю, кущі, дерева, і тому птахам важко знайти собі їжу. І вони перебираються ближче до домівок людей. Як ми можемо їм допомогти? Ми можемо повісити годівнички, насипати корму птахам. Який корм кладуть у годівничку? Пшоно, соняшникове насіння, гарбузове насіння, сало, крихти хліба. Коли птах ситий, він не замерзає. Діти, розглянемо з вами картину «Життя птахів взимку». Яка пора зображена на картині? На картині зображена пора року зима. Що робить хлопчик? Хлопчик годує птахів. Яких пташок він годує? Синичок, голуба, ворону, сороку, горобців, дятла, снігурів. Тепер складемо розповідь за цією картиною. Послухайте, яку розповідь склала я. Прийшла зима. Випало багато снігу, засипало всю землю. Важко стало пташкам шукати собі їжу. Одного разу хлопчик Петрик зробив годівничку і повісив на дерево у дворі.
У вікно він побачив, що до годівнички прилетіло багато пташок. Він взяв корм і пішов їх годувати. Насипав їм зерна, крихіт хліба, синичкам поклав шматочок несолоного сала у годівничку. А снігурі з задоволенням їли горобину. А хитрий кіт Мурчик спостерігав за птахами. Петрик і пташки були задоволені. Діти, тепер ви складіть свою розповідь за картиною. Я буду дуже чекати її. Пропоную вам пограти в гру «Де пташка?». Погляньте уважно, яка пташка де і на чому сидить. Горобчик сидить на гілці, синичка сидить на підвіконні, сорока сидить на лавці, голуб сидить на стежці, снігур сидить на горобині, ворона сидить на ялинці, дятел сидить на стовбурі дерева, сова сидить на дуплі, сойка сидить на даху домівки. На цьому наше заняття закінчено. До наступної зустрічі!